Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одесі запрацював Центр життєстійкості. Про те, для кого він працює, розповідаємо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. З нами Олена Мороз, соціальний менеджер проєкту «Центр життєстійкості», і ЄВГЕН ШЛЯХТІН, фахівець соціальної роботи цього ж самого проєкту. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, перше банальне питання. Скажіть, будь ласка, що собою являє центр і для кого він запрацював?
Центр життєстійкості відкрився в Одесі за адресою вулиця Генерала Петрова, сорок дев'ять. Цей проєкт реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса О Г К Ц» у партнерстві з Міністерством соціальної політики та Одеської міської ради. І він є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Наш центр надає комплексну послугу для підтримки психосоціального здоров'я населення. Це і соціальний супровід, кейс-менеджмент. Люди можуть до нас звертатися із проблемами, які вони не можуть вирішувати самостійно. Наші фахівці з соціальної роботи будуть допомагати людям з вирішення цих питань. Також ми надаємо соціальні послуги, і це дуже широкий спектр. Проводимо різноманітні заходи для прове-, для підтримки психоемоційного стану. Хочемо створити такий сімейний центр, куди зможуть приходити мами як з дітьми, так з маленькими дітьми, так і з дітьми, які трохи старшого віку. Також у нас працює психологи. Психологи можуть надавати індивідуальні консультації, також вони надають і групові. Групи різноманітні. Да? Ну, в першу чергу, на жаль, більшість, більшим попитом користуються теми, які пов'язані з війною і із соціалізацією, зі стабілізацією під час війни. Психологи надають такі техніки, які люди можуть використовувати для того, щоб допомогти собі або допомогти комусь, хто може, кого може настигнути паніка, припустимо, там на вулиці чи в приміщенні, чи ще десь. Тому можна до нас звертатися для того, щоб ми допомогли і навчили собі надавати раду в першу чергу і людям, які зараз нас оточують і живуть у війні. По допомогу можуть звертатися будь-які мешканці Одеси, ми нікому не відмовляємо.
Тобто немає такого, що, наприклад, центр зосереджений на роботі виключно з В П О, так, або з жінками, з дітьми. Тобто звернутися може хто завгодно, хто потребує підтримки, якої саме ми ще раз зараз детальніше поговоримо.
Все вірно, це для всіх жителів громади. Вони можуть звертатися до нас за нашими послугами. Єдине, що я хотів додати ще одну ремарку для більшого розуміння, що таке ми маємо під поняттям життєстійкості, це вміння бути емоційно та ментально стабільними і продуктивними навіть в кризових умовах. Це вміння, отже, його можна сформувати та розвинути, а також навчити інших.
А що це означає? Ну, наприклад, щоб я розуміла, якщо я хочу розуміти, як мені діяти в критичній ситуації, ну, наприклад, скажімо, надати собі або іншій людині там першу медичну допомогу, якщо вже так сталося, що я, ну, на місці, де сталася а, така неприємна подія, м'яко кажучи. Можна звертатись в центр, чи це все ж таки про інше?
Дивіться, ми також зараз проходимо навчання. Наразі ми з Оленою пройшли курс навчання «Самодопомога плюс». Це програма розроблена Всесвітньою організацією здоров'я і імплементована під наші умови. Це цикл, це навчання із п'яти тренінгів, на яких ми надаємо навички людям, як боротися під час стресу. Там практичні заняття проходять, кожен може це напрацювати, запам'ятати. Ми даємо також роздатковий матеріал для того, щоб люди могли практикувати це вдома. І що стосується першої допомоги, там будуть також певні навички, але ми ще також проходимо навчання, щоб надавати і таку послугу.
Я зрозуміла. Ну, от дивіться, я в переліку послуг, які надаються, в першу чергу для себе відмітила кейс-менеджмент, оцінка звернень громадян та первинний скринінг потреб людини з подальшим направленням до необхідних фахівців. Тут мається на увазі фахівців, які працюють в самому центрі, чи мається на увазі, наприклад, колаборація з іншими, можливо, державними установами, можливо, позадержавними установами?
Ну, дивіться, послуга комплексна, вона має на меті також соціальний супровід. Якщо люди до нас звертаються, ми їх супроводжуємо. Якщо ми можемо надати в рамках центру, ми надаємо таку послугу в рамках центру. Якщо у нас немає такої можливості, то у нас є певні партнерські організації, і ми займаємося, ну, супровідом для того, щоб їх перенаправити і щоб люди закрили свої потреби, по яким вони звернулись до нас.
О, а скажіть, будь ласка, цей перелік ваших партнерів, так, яких напрямків підтримки він стосується, щоб люди зараз розуміли, бо ми зараз говоримо про те, що все ж таки центр орієнтується на соціально-психологічну підтримку. Що це означає? Зараз, мені здається, як і я, багато хто подумає про те, що якщо людина не потребує, ну, підтримки психологічної, фахового психолога, то, ну, цей центр не для неї. А я, якщо правильно зрозуміла, що якщо навіть людина потрапила в якусь скрутну життєву ситуацію, а якась інша в неї, в неї є потреба, вона все одно може звертатися до центру, бо якщо Фахівці центру життєстійкості не зможуть допомогти, то вони спрямують людину туди, де їй дійсно нададуть допомогу за її запитом. Правильно? Що це може бути? Це юридична допомога, це, можливо, відновлення документів. Що ще?
Ми орієнтуємось на сильні сторони людини, в першу чергу, на сильні сторони родини і на пошук ресурсів. Ресурсів людини і ресурсів громаді. У нас насправді є багато ресурсів, в тому числі і в громаді. Ми перенаправляємо і до державних установ. Наші фахівці весь час відслідковують оновлення в законодавстві, да, які відбуваються. Ось нещодавно змінили для внутрішньо переміщених осіб правило отримання виплат, так, як В П О, то більше було таких запитів. Да? Тобто наші фахівці консультували, дивилися безпосередньо вже з людиною, працювали з родиною, з їхніми документами і, е, якщо потрібно, перенаправляли або в соціальні служби, або повідомляли людині, чи може вона отримати, чи не може отримати допомогу. Це як приклад. Да.
Пані Олена, ну давайте трішечки на цьому прикладі ми зосередимося на деякий час, тому що він наразі є дуже дійсно затребуваним. Так? З чим стикаються люди, з чим звертаються? Бо, ну, здавалося б, там не такі вже ем, великі обмеження, але я так розумію, що велика кількість В П О зараз, на жаль, стикнулася з тим, що або вони залишаються без виплат, або їм треба, якщо я правильно пам'ятаю, кожні шість місяців оновлювати дані для того, щоб знов е, отримувати ці виплати. З чим звертаються люди?
Там зараз оновили цей закон, і відповідно до закону там обмежені умови для отримання цієї допомоги. Тобто у кожного настільки воно індивідуально, да, і люди, коли до нас звертаються, то ми безпосередньо вже з кейсом працюємо, да, і дивимося на дохід людини, умови, да, там є інвалідність чи немає інвалідності, хронічне захворювання тощо. Там у однієї людини в родині чи у когось з родини. І воно, відповідно, коли розглядаєш кейс і вже в родині дивишся, і, ну, які в, які в них умови, да, у родини, з якими труднощами вони стикаються, і тоді вже можна безпосередньо повідомити, да, родині, чи є можливість на отримання цих цієї допомоги, навіть чи є підстави для отримання цієї допомоги, чи цих підстав немає. Да, тоді Тоді шукаємо якісь інші види допомоги, які є в громаді. Да? Можемо звертатись до благодійних фондів, тому що ми постійно моніторимо, які наразі надаються, яка наразі допомога надається від благодійних організацій. Да? Перенаправляємо, можливо, в інші проєкти Карітас, когось на працевлаштування.
Когось на початок відновлення бізнесу, когось на отримання гуманітарної допомоги, в залежності від ситуації, в якій родині, ну і відповідно від умов, за якими надається та чи інша допомога. Е, наші фахівці, ми постійно моніторимо, ми постійно співпрацюємо з благодійними організаціями і весь час намагаємося оновити інформацію, щоб розуміти, де і як може людина отримати яку послугу. Інколи перенаправляємо до юриста. У нас так само є і юрист в організації, бо дуже часто люди стикаються з тим, що там відновити пенсію або відновити якісь виплати. То в такому випадку ми можемо перенаправити до юриста, який, відповідно, може допомогти в тій чи іншій ситуації в залежності від запиту.
Все по потребам. Тобто ми робимо первинну оцінку потреб і вже по тому надаємо відповідну послугу.
Ну, я так бачу, що центр відкрився сімнадцятого травня, так, невеликий проміжок часу минув з того моменту, десять днів, але все одно, от за ці десять днів, які маєте спостереження? Хто перший переступив поріг центру, так, а хто здебільшого звертається, можливо, телефонує. Це все ж таки наші В П О, це, можливо, дійсно мешканці громади, це, можливо, сім'ї або самі наші захисники, військовозобов'язані, військовослужбовці. Хто здебільшого зараз а, а, звертається по допомогу?
Ну, ну, наразі можу сказати по тим групам, що ми проводили по самодопомозі плюс, здебільшого це місцеве населення, це В П О і волонтери, в тому числі, які, ну, волонтерять в різних сферах, гуманітарних різних проєктах або військових і так далі. Тому що ну, вже одинадцятий рік йде насправді війна, люди виснажені, і е, дуже важливо також подбати про себе, щоб розуміти, що ще потрібно дуже багато часу для того, щоб дійти до нашої перемоги.
Ну, давайте трішечки детально. Так, я розумію, що ви зараз не можете передати а, всю інформацію, з якою людина стикається під час ось цієї програми «Самодопомога плюс». А, ну, дещо, так, що можете розповісти, що відбувається з людиною під час а, проходження цієї програми? Як вона відбувається, хто з нею в рамках цієї програми працює, що це? Це здебільшого тренінги, це спілкування тет-а-тет, це е, якісь певні навички самодопомоги, емоційної саморегуляції, що ще?
Е, ну так, люди приходять на групу. Е, ми починаємо проводити по тим методичним рекомендаціям, які нам надані. Е, це включає і самометодичні рекомендації, і аудіозаписи, які підготовлені вже Міністерством соціальної політики. Це така комбінована послуга. Ми завжди працюємо декілька людей. Тобто є е, основний фасилітатор, який проводить це заняття, і є софасилітатор, який дивиться на е, те, що відбувається в аудиторії. Тому що бувають різні ситуації. Буває таке, що якісь тема або якісь матеріали можуть визвати, ну, різні емоції. Для, для, для того, щоб підтримати, ми підходимо, питаємо.
Розкажіть, будь ласка.
Якщо це більш якісь глибинні такі проблеми, то ми перенаправляємо до психолога, щоб була надана більш така, ну, якісна послуга, і людина отримала підтримку, яка їй більш необхідна.
А бували от випадки, ну, звісно, не конкретизуючи, що от людина бурхливо реагувала на якийсь момент під час заняття і було зрозуміло, що це саме її тригер. А чи були вже от такі кейси, коли людина під час заняття показувала, що їй болить, де їй потрібна підтримка, і вже ви з цим конкретним запитом людину спрямовували до психолога?
Ну так, був такий випадок, і ми перенаправляли до психолога, тому що ми проговорюємо певні моменти, які можуть, ну, негативно впливати на людину, і це може тригернути людину, і тому ми за цим слідкуємо, одразу питаємо, як людина себе почувається, там, можливо, потрібно води надати або вийти на свіже повітря, трошки проговорюємо. Якщо це що, я скажу, більш глибинне, то тоді направляємо до психолога, тому що самодопомога плюс – це програма, яку можуть проводити не тільки психологи. Тобто нас навчили фасилітувати цей процес, нам сказали, як це робити, але в разі чого у нас завжди є підтримка психологів.
Ну, ми вже проговорили, що а, працюють психологи, так, в центрі. Ви сказали, що є юристи. Хто ще? Команда центру? Хто це?
Фахівці соціальної роботи. Ну, юристи, це ми більше перенаправляємо до інших проєктів.
Перенаправляють.
Саме в цьому проєкті в нас працюють фахівці соціальної роботи, це соціальний супровід і пошук ресурсів, та, і е, правильне перенаправлення. Не так, щоб людина бігала там і не знала, куди звернутися, так, записати, супроводити в разі потреби. І психологи. Тобто у нас команда вісім людей.
Чудова команда, вісім людей. І я так розумію, що от ми, і навіть фотографії, я дивилася з відкриття, побачила багато знайомих офіційних облич, так, на фотографіях. Я так розумію, що, наприклад, якщо людина звертається з певною потребою, ви розумієте, що їй до представників місцевої влади, так, ви можете підказати саме куди, в який кабінет, в який час, і зробити так, щоб дійсно людина не бігала і не шукала, а розуміла просто свій шлях вирішення проблеми, так?
Все вірно.
Якщо говорити знов-таки про підтримку, про самодопомогу, ну мені здається, сьогодні, на жаль, вже так сталося, що немає українця, який не потребує самодопомоги, так? Враховуючи специфіку програми, кого в першу чергу ви на неї чекаєте і чому?
Та ми відкриті, я ж кажу, для всіх членів громади. У нас ну, прям такого пріоритету немає. Будь-які категорії можуть звертатися, всі мешканці громади, ми відкриті для них. Хто потребує, приходьте, ми будемо раді бачити, надамо певні інструменти для підтримки вашого ментального здоров'я.
Не в першу чергу В П О, не в першу чергу військові їх родини, а всі, хто потребує, так?
Українці, одесити.
Українці, одесити, всі, хто потребує сьогодні підтримки. А давайте поговоримо, ви, пані Олено, на початку ефіра зауважили, де працює центр. Давайте ще раз нагадаємо адресу, графік роботи і де шукати детальну інформацію про послуги центра, про контакти. Можливо, людина м, зараз знаходиться в такому стані, що вона не готова так йти до центру, шукати його, заходити в двері. Можливо, людині буде легше спочатку подзвонити, щоб поспілкуватися з фахівцем, переконатися, що на неї чекають, що їй допоможуть, що їй нададуть необхідну підтримку, спрямують куди треба, то, можливо, є й контактний номер телефону.
Так, номер телефону в нас Карітас Одеса нуль дев'яносто п'ять двісті дев'яносто п'ять сімдесят сім тридцять один. Там працює оператор, яка надасть інформацію і скерує, до якого фахівця потрібно звернутися. А адреса наша – місто Одеса, вулиця Генерала Петрова, сорок дев'ять. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої, а в суботу з десятої до шістнадцятої. Тому наш центр відкрит і в вихідні саме для тих людей, які працюють. Тобто, якщо людина працює в будні дні, вона все одно має змогу до нас звернутися або після роботи, або вже у вихідний. Але інколи ми проводимо і в неділю заходи, коли нас там до бібліотеки, припустимо, запрошували, ми там проводили наш тренінг. Тому ми дуже гнучкі в цьому плані, і ми підлаштовуємося в першу чергу для того, щоб людям було зручно.
А як, скажіть, будь ласка, ще одне питання, формуються заходи в центрі, так? Це з огляду на те, з якими запитами звертаються люди, чи спочатку формується певний захід, а потім вже під нього ви запрошуєте учасників?
Ну, оскільки ми нещодавно почали, ми з першого травня працюємо, то спочатку ми пропонуємо людям теми, з якими ми можемо працювати. Але зараз ми вже бачимо, що у людей є інша потреба, то я думаю, що на наступний місяць і в подальшому ми все ж таки будемо формувати наші заходи відповідно до потреб і від більшої кількості запитів. Тому поки що так. Поки що ми пропонуємо теми, ті, які ми, на нашу думку, можуть бути корисними.
Де як шукати вас в соціальних мережах, щоб ще більш детально подивитися, яка інформація, щоб знати, де моніторити інформацію?
Ну, ну, наразі можна моніторити цю інформацію на сторінці благодійного фонду «Карітас Одеса О Г К Ц», але найближчим часом буде створена окрема сторінка в Фейсбуці «Життєстійкість Одеса», і на ній також можна буде моніторити. Я думаю, що ну, в найближчі два дні вона з'явиться.
Добре, я дуже дякую вам за цей ефір. Я так розумію, що за якийсь час ми знову зустрінемось і вже поговоримо про те, з чим стикається центр, а які висновки зробив з перших місяців роботи, так, а на що чекає, на кого чекає. І вже більш детально поговоримо про те, як він працює, і я впевнена, тільки набирає обертів у своїй діяльності. Дякую, що сьогодні завітали до нас на ефір. Нагадаю, сьогодні ми говорили про відкриття в Одесі Центру життєстійкості. До нас в ефір завітали Олена Мороз, соціальний менеджер проєкту, і ЄВГЕН ШЛЯХТІН, фахівець соціальної роботи того ж самого проєкту. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.